Протягом двох тижнів ми пропонуємо вашій увазі виступи кандидатів у народні депутати по Коломийському виборчому округу номер вісімдесят вісім. Вони коротко розкажуть вам, чому прагнуть потрапити до Верховної Ради України і що робитимуть, якщо їм це вдасться. Сьогодні слухайте та дивіться Романа Височанського.
Складна політична ситуація в Україні, соціальна несправедливість, масове зубожіння українців, масові репресії проти українських патріотів, а найголовніше – реальна загроза консервації комуноліберальної системи в цілому і правлячого режиму зокрема, вимагають від нас, українських націоналістів, рішучих, але законних дій, спрямованих на повалення цього режиму та знищення цієї системи. Я присягаю перед усіма мешканцями Коломийщини і Городенківщини, що в випадку мого обрання працюватиму, не покладаючи рук на відстоювання їхніх соціальних та національних інтересів. Після мого обрання до парламенту зобов'язуюсь працювати виключно в інтересах української нації заради її добробуту і процвітання. Вважаю, що новообраний парламент має прийняти десять позачергових завдань, які будуть запропоновані для реалізації з першого дня роботи нової Верховної Ради. Повна люстрація всіх органів державної влади, звільнення всіх політичних в'язнів, прийняття закону про захист і розвиток української мови, заборона комуністичної ідеології на законодавчому рівні, заборона продажу та зміни цільового призначення сільськогосподарських земель, повернення державної власність злочинно проданих за безцінь стратегічних підприємств, повна та всебічна підтримка національного товаровиробника, негайне впровадження страхової медицини, внесення змін в закону про місцеве самоврядування на користь місцевих громад, створення на території Івано-Франківської області вільної економічної зони. На моє переконання, виконання цих десяти пунктів протягом найближчих років призведе до кардинальної зміни в суспільно-політичному та економічній ситуації України, об'єднає українську націю та дасть можливість українцям вільно розвиватися, здобувати добробут для себе та своїх нащадків. Настав час об'єднання країни та консолідації суспільства в одне ціле – Україна. Слава Україні!